Гуде аж гоготить, ти подумай.
Тяга хороша, сьогодні дим було видно.
І, і, саж, і сажі трусить не треба.
<laughs> А, ну да.
Всім до, доброго вечора, люди добрі. Темного вечора. П'ятниця. Вечірня поранка у нас.
Ти подивись, які вони в спинці робляться.
Світло виключили о шістнадцятій. Ну, а зараз десь без двадцяти.
П'ять.
П'ять. Доця поопорала своїх котів. Їсти їм дає в хаті, на двір уже не ставить, бо дощ і вчора, і сьогодні воно від...
І на ніч уже їм не насипаю і на дворі сухого корму, бо посадила трошки на дієту.
Уранці тільки устаємо, зразу двері відкриваємо, вони вже второпали і зразу біжать у хату. В хаті там стоять їхні годівнички, вода. От. Так що доця на вечір уже доладувала їх. Я грію каструлю води на грубі, щоб їм було тепло спати. Бо сьогодні на ніч у нас із п'ятниці на суботу стоїть мінус п'ять по погоді. А вчора і сьогодні був дощ. І зараз іде.
Тільки що мила взуття, бо гуляла з бусею у грязюці по самі вуха, аби швидше це все вимерзало вже, щоб отам хлопцям на полях, ППОшникам хоч їздить було нормально. Бо, бо я з бусею пройшла, я по вуха в грязюці. І тільки що помила взуття тією водою, що з бутилок виливала в котів. Вона ж тепла, ой, тепла, чиста. Дивлюся, черв'яки повилазили. Думаю, яка як же ж мінус п'ять на завтра? А вони он повилазили всі з ґрунту, лежать.
І то стояла на десять днів погода, так на вісімнадцяте число, я в якомусь відео говорила, мінус десять, мінус сім, а вже на вісімнадцяте число стоїть плюсова температура.
Нічого собі гуготить.
Дивися, діду, не впади там. То наш батько із нами прийшов, каже, посторожую вас, а то, щоб вас ніхто не вкрав. Так я висипала поросяткам, вичистила від них і затопили котел. Уранці протоплюємо і увечері. Ну,
Скоро корито буде мале, ти подивися. Ти, я...
добавила сьогодні трошки їм їжі, бо виїдають і бачу, їм не вистачає.
Був коментар, скільки ви літрів їм даєте. Ну, дуже дивно.
Ну, ми на літри, на літри ми не міряємо. Ось у нас таке відерце. Будівельне щось було. Ну, це зараз добавила половинку відеречка. Я он ложечку взяла алюмінієву, бо приходжу до їх рукою викидати, вигрібати із того, із відеречка. А тоді рука грязна, береться і за станок, і за все.
Ну, я й написала людині, що я не можу так сказати. Ну, а, от і подумати, звідки я знаю, які в людини вони за розміром, яке в них здоров'я.
Ти подиви, яка вона гарненька зробилась. Вилизуй, вилизуй, вилизуй.
Це все індивідуально, і треба просчитувати, дивитися, як вони в туалет ходять, чи, чи зараз можна трохи збільшити, я напишу, та ми даємо по три літри на рило. А людина дасть, а вони в неї до ранку коньки відкинуть.
Тру гарбузик.
Кашовик він смачніший, <laughs> тру буряк і картопля, і яшна дерть.
Подивіться, яка в спинці робиться.
Сьогодні зварила вже великий чугун, дванадцятилітровий, бо шестилітрового не хватає на два дні, а кожен день мені на грубу тягати чугун сюди-туди. Я зварила і м, під хатою на ступеньках поклали е, із ящика картонку і туди винесли. Воно там вихолонює і воно не скисає.
Оце я дивлюся перше відео, е, як ми купили їх і знімали, і дивлюся, оце їхні е, пропорції до корита тіла. Вони виросли.
Ні, вони вже подорослішали, вони вже не, не виглядають молочними, ко- як біля свинки.
Вони виросли вже чимало. Да, да.
Молочні – це від е, народження й до двох місяців.
Вони вже такі.
А потім, як я поралась на свинофермі, до двох місяців вони коло мами, у два місяці ми їх відлучаємо в окремий станок, годуємо тією ж їжею, що коло мами, тільки вже без маминої цицьки, без маминого молока.
Дивіться, які ділові.
А от два-чотири, два місяці ми їх годуємо.
Ой, Боже, такий інтимний момент, ми йдемо в туалет. <laughs>
Нічого, ми всі ходимо в туалет. А потім віддаємо на дорощування другій свинарці, і друга свинарка вже їх годує.
У них і погляд, а та ри- у тії рило довше, у більшої.
Так що вони оце вже пішли, да.
То більше? У, я її зараз би в мішку не донесла.
Та їх уже не добереш, яка більше, їй Богу.
Я б її не донесла зараз у мішку. Так як несла.
Тому вибачайте, що ми вам показуємо тільки свиней, ну, зараз показувати у нас більше немає чого. Сарай пустий, вівці на дворі, їдять гарбуз, сіно,
Малих ще нема. Рецепту ніякого не знімеш, бо карусель, карусель з світлом.
немає світла. Хоч для себе учора і хліб пекла, і позавчора хліб пекла увечері, а вчора пиріжки пекла із яблуками свіжими.
Позавчора. М.
А сьогодні так, суп із крас... червоною чечевицею з фрикадельками. Чого не варю зараз із м'ясом, швидше мені. М'ясо треба зварити добрий бульйон, а потім суп варити, а, а з фрикадельками швидше.
У них і на мордах вираз такий уже робиться, не дитячий, не такий, як.
Гарячі бутерброди зробила, гарбуза до обід спекла до десятої години, у нас із шостої до десятої ранку було світло, гарбуза жаровню спекла, поїли, сподобалося такий солодкий оцей мускатний гарбуз, що як з кибочками ото одрізається він такий. О, і знову ж спечений.
Угу. Шикарний гарбуз. Да?
Да.
О.
Включився о дванадцятій до... Ой, о, о, о чотирнадцятій включився і до шістнадцятої був, так знову поставила, спекла. Ото таке. Була рибка свіжа, пожарила рибку, картопельки трошечки стушила, свиням зварила, вівцям лушпайки від картоплі поварила. Оце сьогоднішнє таке варево.
Дивися, ти казала, не доїдять.
Ні, вони поїдять, ну я ж дивлюся, щоб...
Може, кукурузки не давати?
За... Ні, що, зараз не давать кукурузки.
Ото уранці я приходила, підкидала пару раз у титан, так трошки кидала, ну поїли.
Ні, хватить. Поступово, хто годує, не знаю як, а я поступово привчаю до любої їжі. Не сиплю, що як кукуруза, так о, сипнула, хай наїдаються в волю. Ні, а тоді буде дир-дир, а тру не остановиш тоді, не зупиниш. Так же?
Да, вони такі стали, нахальненькі сьогодні.
Да, вони вже дорослі стали.
Вже так до рук лізуть, аби вкусить.
Ні, більш я нічого не дам.
Що? Що?
Ось так, розвертай
Ах ти, рілько.
камеру і покажемо, що горить. <laughs> Он наш тато сидить, <laughs> як петух на сіданні. Ой, господі.
Ой, як пахне.
А.
Вода тепла.
Ми прийшли оце поратися на вечір, і ще тепле було, вже дужче гарячіє. Ось таке тут піддувальничко сюди падає. Уранці витрусила, і он зараз витрусила в відеречко.
Ну, трошки.
О, так що,
Ну, що скажу, е, відчувається, от сьогодні зайшли в кухню отам через стінку, як там сиро і холодно.
да.
І дещо підхожа була отут температура, а тепер тут сухо, що головне, що тут стало набагато сухше. І, ну, не знаю, для мене є різниця.
Пара йде з рота, ну не холодно, люди добрі, не, не холодно так, що померзнуть поросята.
Не холодно, ні.
Вони ще ж воно.
Пара з рота може йти при плюс десяти градусах на, на вулиці.
О, отак, дивіться, закриваю, а це прокриваю, поки я тут буду, хай прокрити, щоб гарно нагрівалася вода.
Ну, ві- е, різниця відчутна, дуже відчутна. Ото, ото якби була невідчутна, ото б так бігали.
Поро... Худобі й не треба жари. Вона сама себе гріє, і корови, і свині, для чого їм жара? Їм, їм аби не перемерзать.
А, ой, подожди, ма, учора, учора я кажу, коли я ввечері ходили ми, чи коли, чи сьогодні? Учора я ще, сьогодні я кажу, та, відч-, заходиш, таке відчуття, що тут корова в сараї, от по температурі.
Сьогодні ти вранці ходила. А сьогодні я вранці, я вранці поросяткам дала і затопила оцей котел, і пішла поки ж світло їсти готувати. А у Наташі своя робота. І готую їсти, і забула, думаю, вже ж перегоріло, треба підкинути. Кажу, дочечка, збігай, підкинь, побачиш, як там і що там. Чи поросятка, ну, та вже ж поїли, і добавиш їм, кажу, кукурудзки. Коли вона приходить мені і каже, ти знаєш, мам, таке відчуття, що в сараї корова стоїть. От заходиш, наче так, як було при коровах.
Тепло, да.
Тільки немає отієї вологи, що корови надихали із стелі, ви знаєте, такі капали каплі, усі ж оці станки желізні, дерев'яні, все ж було мокре. Через що я не мажу станків ізвістю, не білю.
Да, да.
На старому дворі це станки в нас із того двору. Там я якось білила. Ну там були дерев'яні стелі. Стелі були мокрі, а капки оці не капали.
Дерев'яні, да.
А тут хоч біли, хоч не біли, тут все буде мокре, якщо будуть повен.
При тому відкривалося чотири душники, відкривалося вікно у курник туди до курей.
Це не, не сказати, що дав ви запечатали, так у вас волога така була.
Да. Ні, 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 у нас он вікно, де зараз поросятка, і над ними віконце он. Воно постійно було літом зовсім відкрите, а зимою теж постійно було відкрите в ку-, у курник.
Там курі по ту сторону.
Да.
Он чотири душники. Влітку отам відкривалось вікно.
І там обоє, усі троє відкривались, і те відкривалось.
А, усі троє. Да, да. Так що це ж таке. Біли не біли. Не, не інст...
Ні, я...
У нас сарай не інстаграмна локація.
Тут станов...
<laughs>
Тут станки, вони желізні, я ніколи їх не білю. Як буде, так і буде. Хай хто що хоче, то і каже. Стіни білю, цьогоріч не білила, бо він був пустий, і якось не було і настрою.
Бачите, який там жар падає.
А навесні в мене вже плани все повибілювати, все поприбирати. Тому що, як і цьогоріч тут вівці будуть із маленькими ягнятами, все буде прибиратися. Я і на тому дворі я кожен рік білила сараї. Ну, а цьогоріч сарай стояв пустий, він не дуже грязний. Хай Бог прощає. Так і бить. От, от такі в нас справи. На дворі таке сиро, слякоть, аби,
Ми тільки що йшли з бусею, так дощ пускався.
аби такий дощ гарний пройшов і все, а то мрячить, і мрячить, і мрячить.
Яка тяга. То туманом заходить.
Ну, як прикриєш, тяга поменшає.
Ну.
Ну, я думаю, поки ж ми тут хай... Бачите, як горить красиво, подивіться на вогник.
Зараз різкість наведу. О, дивіться. Можна вічно на це дивитися. Тепло яке йде.
І тяга поменшала, як відкрила оце. Як закриваєш? О, гоготить. Так що я вам скажу правду, оце як є господарство, воно стимулює, ти не розлінишся. Чим більше господарство, тим більше воно тебе стимулює. І,
Пішли, що ми дивимося на те.
і більше,
Не, не на кого я камеру не наведу, бо осліпить фонар в очі. А вам, о, а вам хай світе.
більше працюєш і ме-, і менше про дурниці думаєш про всякі.
<laughs>
А, звісно, як сарай пустий, їсти на готове городи вже все.
Все. А, каже, ти казала, ми не поїдемо, не поїмо, ще й повилизуємо.
Ні, ні, хватить.
Як ті собачки, дивіться, ще й, і хвостами машуть.
Біль...
А що ти хочеш?
Більше, чим досить для їх.
Що ти хочеш? Що ти хочеш?
Це дивись, і в спині ширша, в цій талії нема, а в тій, он дивись, за клешеньками талійка появилась, бачиш?
Ага.
Така, та й у тії є, ну та товща. Ну, твоя, твоя товща, а моя тонша.
Твоя буде м'ясна, а моя сальна.
У моєї, да, у моєї буде більше м'яса, у твоєї буде більше сала.
<laughs> Да. Минули ті часи, коли сало вважалося таким Як би, так би мовити, а сало не буду сала, а тепер і на салі. І сала б ряда людина купить, так по п'ятсот гривень. Не накупляєш. Треба витягти шматок, розморозить, да відміряти, скільки це кілограм сала, яка це кількість. Бо ми так не привикли, ми як самі собі годуєш, так не важивши сало, ріжеш, ріжеш його.
Не важивши. Открива морозилку, Наташа каже: о, мам, ти казала, навірно, у нас уже сала там мало. О, ще там ящичок чи два ящички там в морозилці.
Кажу, ще кілограм тридцять. <laughs>
Ще хватить сала. Ось робила я, різали вівців і не влазило, не влазило м'ясо.
Е, до коліна до мого.
Так робила сало із морозильної камери, розморозила його, зварила маринад, літра води, п'ять столових ложок солі. На око я нічого не важила. На літру води п'ять столових ложок солі. Воно закипіло і вихололо. Те сальце салфеткою обітерла все оте, порізала кусками в літрову банку, часничку до смаку, на спід, посередині, е, лавровий листочок, перець горошком прямо у баночку і залила холодним маринадом. Зробила я так чотири баночки, три винесла на віранді, поставила, а одну поставила в холодильник.
О, оце якби було холодно.
Кажуть, кажуть, через п'ять днів можна їсти. Ми пробували вже на другий чи на третій день. Наташі понравилося, дуже сподобалось, чим сухим посолом у банку з цим.
Малосольненьке, шикарне.
Так ми вже ото ту баночку з'їли і ще одну взяли, а ще дві стоїть у веранді.
Оце думаєте, холодно? Оце так би жирували, якби було холодно.
Да, таке. Пара йде з рота, ну в сараї, люди добрі, для скотини це не холодно.
Руки не мерзнуть. <laughs>
Так було набагато тепліше зараз, ніж ми їх привезли і вкинули.
Да.
Ну, плюс іще ось о восьмій годині лампа включиться, плюс вони ось лягають у цьому лігві.
Товстеньке воно.
Отам лягають отак дві, удвох вони, і коли вони встали, я зайшла, ось потрогала, соломка тепла. А ну воно ж таке лігво не на.
Ти подивись, хвостами крутять як.
Так лютять, що ж мені робить? Ну що мені робить? Ага. Ви хочете, щоб я вас потрогала? Ну що ви мої такі дівчата, кучолилі чи які ви будете? Ага. Да? Ну що ж,
Веслоухі.
сьогодні, сьогодні я вас ласкаю і жалію, і з думки ви мені не сходите, як холодно було, думаю, Боже, будуть морози, померзну. Ой. А колись я буду радіти, що для моєї сім'ї придбали таку їжу. Ну, не нами встановлені такі порядки. Що ж зробиш? Велика кількість людей, дивися, і в тій туалет хороший.
Угу.
Паличками. Паличками це дуже, дуже гарно.
Тому ось так і живемо. Нікуди не ходимо, нікого не бачиш. Новини почитаєш.
Ну, зараз повилизую.
Товчешся в хаті, до сарая. Як городи, так хоч поїздиш, по... на городи їдеш ти велосипедом, так природу якусь побачиш. Ще якась бабуся старенька у нас тут по вулиці їздить. Із сусіднього села чоловік торгує магазин на колесах з прицепом. То виглядають вівторок і п'ятниця
А був сьогодні.
того продавця продукти.
Сигнал, сигналив машину, я думаю, що воно за звук такий? А я в наушниках з бусі. Ви, виключила, не чуть. Тоді включила, а тоді дошло мені, хто то їде.
То, може, тих людей десь під двором, хоч і людей мало, ой, як мало, дуже мало людей. У селі у нас, якщо триста душ набереться, так і то, і то напевно, не буде.
А ну, покажіть майстер-клас.
Що, мої дівчата? Ану, давайте. Танцюйте, пожалуйста, будьте добрі, покажіть свої хвости, покажіть свої фігури, які а мені подобаються ваші фігури. Ой, які ви чемні у мене. І соломки, а, ай-яй-яй. І соломки не розкидають. І туалет, отам же ж солому кидали. Так ви подивіться, туалет зробили ось от стовпчика, і аж отуди все мокре. А сюди перетягли, де був туалет, зразу перетягли, самі ж перетягли, це ж не я. Оце вони собі таке ліго зробили. Зараз я візьму ось солому, підстелю їм. Ось мішок соломи. Підстилаю двічі в день. Ось отак зверху кидаю, а вони хай стеляться. Бояться, отак. О, оце більш не кидаю. Вони самі собі постеляться. Якщо вже я заходжу поратися і горить червона лампа, є світло, то отож коритчатко так ставляю під лампу, думаю, поки ж їдять, хай спинки погріються. Ось таке, люди добрі. Наші заробітки для себе. Лишнього тримати ми не хочемо. На продажу його невигідно годувати, а для себе, як показала вже наша практика, для нас вистачає. Свині, вівці, ну, були ще в нас і курі, ну, цьогоріч не було, на той рік думаємо взяти. Щось на того рік думаємо взяти, бо хочеться смачного захолоду, такого птичого захолодчику. Так кому живому доживем, дай Боже.
Моєї в Італії нема, а твоя якась м'ясного, м'ясного типу.
Ну нічого, я заріжу свою, буду їсти, а ти св- <laughs> а тоді кожен свою, а тоді кожен свою, да.
Зразу з'їмо твою, а тоді <laughs> твою, да.
Люди добрі, це все ж, це все в нас такий юмор. Моя сім'я, ми з доцією, та й у нас і батько такий. Ми без юмору не живемо.
О, а чого на камеру здається, що в них вуха сині? <laughs> Наче фіолетові.
Да. Ну, такі вони є, трошки такі вони, наче не білі. Ну, нічого.
<laughs> Це тільки помітила.
Так що ми без юмору не живемо. Що ж робити? Не все, не весь же час, не все життя плакать. Поплачеш, да й знову. Голову вперед, голову вгору, грудь вперед. І так по житті йдемо. Нічого, я дуже боялася, коли чоловік казав, ці, о, у цієї хазяйки поросят не будемо брати, бо дуже сальні, а візьмемо в когось другого породи м'ясної. То я боялась у другої людини брати. Ну, думаю, якось викрутимося, вичухаємо їх, бо знаєте, як у людей годують оцими комбікормами, добавками і все. І принесеш, даєш їсти, а хто знає, як воно себе поведе на моїх харчах, бо я ж все рівно їх хоча б брала у людей після добавок тих, я б годувала так само, як і цих годую. А ця людина їх не нюняє. Вони в неї їдять і сирий гарбуз, і зелень, і все вони в неї їдять. Вони коло мами, але вона годує їх як не панькає. Да? Ой, ви сонечка. А? Свіженька соломка, так ото щось перебирають. Що там перебирають? Ну, пожують щось. Треба їм ось тут так набирати у відерце сінця. Вони дуже сіно люблять, свині. Особливо, ну, хоч і любе сіно, ну як люцерна, то взагалі для них.
Оті листочки, які обпадають.
Да, взагалі для них стовбурця оті пожувати. Ось я буду брати. Це я забула з виду. Ай! І щось тебе так злякало, мій голос. Ну так у мене такий голос по життю, я не можу його притишити. Да? Хвинота. Ви наша хвинота. Ой, як у дві тисячі першому році свиноматки було.
<laughs> Аж радісно. А то перескочать.
Три свиноматки за сутки налупило, тридцять троє поросят ще на старому дворі. О, як полягають, як схочуть у свині молока, вищать на усю вулицю.
Ой.
Бо поросятка ж хочуть, а свиня не лягає. Вони за нею ходять, а то за цицьку тягають, а молочко ж не припускає свиня. Коли це вона змилується над ними і ляже їх годувати? А вони верещать, а вони кричать.
А тепер і купить ніде. Це добре, що у селі людина ще тримає, а як не триматиме, так Бог його знає, куди їхати і до кого йти. Нам давала, Наташі на Вайбер писала одна жіночка людина, що ось адреса у Конотопській групі, напевно, так же, доцю?
Да.
Ось продаються поросята. Я кажу: Наташа, ну давай, набери номер телефона. Зателефонували, а те оголошення аж із Полтавської області, Зіньків. Це, напевно, місто чи селище. О. Вона каже, ну якби десять штук, ми б і в Конотопський район привезли, ну заради двох. Ну, а десять штук нам, нам начотливо. Кукуруза ось по сьогодні побачила по Конотопському району, хтось продає, не, не сушена на стеблі, а висушена на сушарці вісім з половиною гривень, вісім п'ятдесят за кілограм. Це вісім п'ятсот тона, вісім тисяч п'ятсот.
Тона.
А щоб вигодувати гарних поросят на продажу тони на двох, це буде мало. Мало ж, діду? Мало.
Ще ячменчику, якби тону.
І ячмінь, і кукуруза, і картоплі. А для себе я для себе вигодую. Для себе картоплі повно, буряк, до нового врожаю фатить, а там дасть Бог і новий врожай підспіє, і отак по, по круговороту й піде, і піде, і піде. Вигодовувала баба Милашка із городу, ніколи зерна не купляла. А моя мама взагалі робила тих працівником у школі, не колгосниця, ніякого зерна не давали.
Муха оно жила, щойно сіла на спину муха.
О. І тримали її, і свиноматок мама тримала, небагато, одну чи дві кнура і корова із самого мого дитинства.
Он там лазить муха. Не видно. Он, он диви, тінь. А, тінь же ж, он лазить муха. Видно на камеру.
Ну, так значить, не холодно.
О, полізла, полізла.
І поросяткам не холодно.
Так.
Ну, оце, оцей титан, це як знахідка. Добре, що ми його нікуди не діли. А то в нас після коника залишився такий гарний желізний віз на ризовому ходу і желізний повністю. І коника як не стало в нас. Збули ми той віз необдумано, а тепер жалкую, да вже не повернеш. Що збули возика. Коня не купиш, так до машини чи до трактора причепив би, переділав би й на воз возить он, гній на город. Ну що ж, тоді був один розум, а тепер. Тоді трохи висохло, а тепер трохи добавилося. <laughs> Ой, Господі, на старість розумнішаєш трохи. Думаєш, треба було отак чи отак. Он покажи ще вогник людям добрим. Да й будемо закінчувати свою ля-ля-ля тополя.
О, так непомітно, двадцять п'ять хвилин.
Он, дивіться, вже й перегоріло, бачите? Ось так.
Що, діду, там уже кипить?
Вже не вдержиш.
Не вдержиш руки?
Тепер прикривати піддувайло те.
Я буду зараз прикривати уже, тож, щоб нам не, ж- не сидіти отут до півночі.
Да хватить. Тобі не страшно, що зараз буде кипіть?
Ні. Потрогай, то батько наказав таке.
Що, подержиш?
Де воно вже булькає там всередині.
Ну, все, значить, оце і все, більш не будемо. Отак ми закриємо і підемо, і хай гріє.
Та, тепло зараз. Я не знаю, це зараз у мене руки теплі, хоча це, це в диковинку.
Од нього дуже тепло йде.
А бовдурання.
Ну, все, дівчата. Ось вам. Закривати не будемо, хай їм отак, отак.
Буду, ні, буду, буду закривати.
Ні, будеш.
Вони привикли, хай.
Все. Всім пока.
Всім тихої, мирної ночі, люди добрі. До побачення, до нових зустрічей. Дякуємо, що ви з нами завжди.